Всім привіт! Я Надія, методист школи англійської мови English Office, і сьогодні ми розберемо топ п'ять популярних бізнес-виразів із відомого серіалу «Офіс». Не секрет, що регулярний перегляд англомовних фільмів, серіалів, програм, прослуховування пісень можуть апнути ваші скіли в англійській. За допомогою такої методики ви значно покращите навички аудіювання, зможете розширити свій словниковий запас і, звісно, вхопите саме ті фрази, які точно використовують носії мови. Останнім часом у соцмережах знову загули різноманітні тіктоки, інстасторіс та меми з популярного американського серіалу «Офіс», що є адаптацією до відомого британського одноіменного серіалу. І хоч серіал не найновіший, та ситуації у ньому близькі та знайомі багатьом. Тож пропонуємо перейти до топ п'ять бізнес-виразів, які ви можете почути у цьому серіалі. Let's get down to business. Run something up the flagpole. Дослівно можна перекласти як підняти щось на флагшток. Це досить відомий крилатий вираз, що з'явився наприкінці п'ятдесятих років у США і має значення протестувати щось, щоб перевірити реакцію за допомогою більш експертних джерел. Подивимось, як цей вираз використали у серіалі.
I have a couple of friends still on the force, checked with them. Ran his Fed friend up the flagpole to make sure he wasn't on the take. Turns out he's a totally lovely guy.
Ran his fat friend up the flagpole. Fed – це розповсюджене скорочення від Federal, щоб описати людину з Еф Бе Ер. У даному випадку Двайт звернувся до своїх знайомих на поліцейській службі, щоб перевірити чистоту дій свого знайомого із федеральної служби. Тож, якщо ви не впевнені у фінальному рішенні і хотіли порадитися із керівництвом, сміливо кажіть I will run it up the flagpole. Наступний вираз get the ball rolling. Це доволі популярний та розповсюджений синонім до простенького let's start – розпочати. Ця версія ідіоми прийшла до нас зі спорту, а саме з крокету. Погляньмо, як вона використовувалася у серіалі.
So, Frank, do you have any thoughts uh, about what was done by you?
Maybe, maybe I, I could get the ball rolling. Um, Frank? Hi, Pam.
Тож, Пем у цій сцені взяла ініціативу у свої руки і почала говорити першою. Цей вираз можна використати, коли ви, наприклад, хочете розпочати зібрання. Let's get the ball rolling.
Інший доволі популярний вираз, розповсюджений не тільки у бізнес-середовищі – start from scratch – розпочати з нуля. Ця ідіома прийшла до нас також зі спортивного всесвіту, а саме ті види спорту, де учасники змагань мали знаходитися буквально за полосою. Тобто значення дуже просте – починати з самого початку, з нуля. А в серіалі ця фраза звучала ось так.
But business as usual, no?
No. We're throwing out the entire playbook. We're starting from scratch. We're implementing a brand new system.
Тобто бізнес не вестиметесь як зазвичай до цього. Вони починають з самого початку, впроваджуючи нову систему. Тож у ситуації, коли ви розпочали новий проєкт, а потім отримали дуже багато нових правок та вимог, можна сказати, що доведеться start from scratch. Ще одна ідіома – circle back. Тут все доволі просто та однозначно – повернутися назад. Можна використати, коли наразі не маєте часу, але потрібно повернутися до якогось питання пізніше. А в офісі цей вираз прозвучав ось так.
What makes you think you'd be an effective paper salesman?
Oof, okay. Didn't see that one coming. Can I take a twenty on that? Maybe we can circle back round to it.
У цій сцені можна побачити, що чоловік не був готовий до запитання та попросив повернутися до нього хвилин так через двадцять. Де можна використовувати цей вираз? Та де завгодно насправді. Але от на співбесідах, мабуть, не найкращий варіант. Проте, якщо впродовж зібрання хтось озвучує нове питання, а у вас є свій розклад і порядок питань, можна ввічливо використати щось на кшталт «Let's circle back to it a bit later». І останній вираз, який закриває нашу п'ятірку – be out of the loop – бути не в курсі. За походження цієї ідіоми досі сперечаються. Одні кажуть, що вона прийшла з авіаційної сфери, це був один із термінів системи управління. Інші вважають, що вираз бере початок з військової сфери діяльності, де команди передавалися офіцерам, а офіцери – рядовим. Цей цикл називався Feedback Loop. Подивимось, як цей вираз використали у серіалі.
Okay, I get it. You feel out of the loop and you feel sorry for yourself, and it's really sad because everybody thinks you're a loser.
Адже за значенням ідіома припускає, що людина не знає чогось, що відомо конкретній групі людей. До речі, ця ідіома має протилежний вираз to be in the loop, яка навпаки означає бути в курсі подій. Тож, якщо вам необхідно бути в курсі всіх новин якогось проєкту, ви можете попросити keep you in the loop.
Що ж, це був наш топ п'ять бізнес-ідіом із серіалу «Офіс». Якщо ви хочете дивитися цей серіал в оригіналі, а потім використовувати круті та релевантні бізнес-словечки у роботі із колегами, приєднуйтесь до занять в English Office на курс бізнес англійської. А за моїм промокодом ProBusiness ви можете отримати одне безкоштовне заняття за напрямком бізнес англійської. Дякуємо, що додивилися це відео. Підписуйтесь на наш канал, підтримайте нас лайком та пишіть у коментарях свої улюблені бізнес-вирази із відомих фільмів та серіалів. Всім па-па!